Так, усім привіт. Сьогодні неділя. Вийшли попрацювати із своїм помощником. А куди ж я без нього? Це як мій ото, не знаю, рука чи нога, куди б я не йшов. Оце воно тут. Дустик. Дастик. Він у нас і Дустик, і Дастик, і хто ти хочеш. Взагалі-то <laughs> його Дасті звуть по паспорту. Ну, а у нас він і Дуст, і Дустик, і Дастик, і хто ти тільки хочеш. Так, показую вам. Дастик, іди сюди. Дастик. Показую вам вологозарядка. Суха вологозарядка. Ось, бачите, як треба держати сад. Оце отак ось. Коли так будете держати, тоді не буде ніколи ніяких болячок. Тільки не отак ось, як я зробив на свою голову. Тепер жду, поки все хорошо цир'є, та ну, буде йому все те саме, що і тут ось. Так, тепер показую на винограднику. Йдемо на виноградник. Просто покажу вам быстренько. Дастик, пошли. Покажу вам быстренько, що я вчора зробив, що сьогодні вже успів зробити і що я буду робити. Це просто показую вам, щоб воно нічого не оставалося за кадром. Щоб потім колись в подальшому мені ніхто не міг сказати: от ти зробив, а нам не показав. От, розказуєш тільки, не показуєш. Ось зараз я вам покажу, щоб уже, я ж кажу, знімаю кожен день. Все, що роблю, вам показую. Секретів ніяких, абсолютно не роблю. Коротше, тут уже ось отак. Оце я проходжу міждуряддя. Земля ось, бачите, оце суха вологозарядка. Воно, дивіться куди. 19-20 сантиметрів. Легенько він бере. Я ж вчора показував, що я триходерму сівалочкою розніс, да? І почав, ну це вже було за кадром. Тепер ось вже вам показую результати того, що. Да, ви бачите, воно зелене, але це просто не посохша ця. Ну, трава, бачите, воно в кожному. Дивіться, бачите, воно просто виглядає зелене, але воно все, немає його тут. Нічого не росте, бо воно все перемолоте тут, перебите. Бачите, все верх тормошками, просто зелене, бо воно не встигло посохнути. Значить, і оце вже в кожному ряду оця така штука. Ну, бачите, да?
Я можу йти хоч так, хоч сяк. Коротше, слово не розходиться з ділом. Значить, що я зараз буду робити? Відео буде коротеньке. Зараз покажу і все. На загрузку і пішов далі працювати, бо нема часу на ці відео. А далі ось дивіться. Перед вами бачите? Мішок сірка написано, сівалка. Ця сама. Бачите, що була вчора. Запитували мене марка. Ось вам марка. Ну, хто виробник? Парксайд. Ну, ця сівалка, вона прибула із, якщо не помиляюся, з Канади. Коротше, це не, ну, марка Германія робила. От, бо вони є різні, там є просто Made in China. Ну, це не China, це точно. Я колись обзор вам показував на неї, там навіть на паспорта є на акумулятори, не то що на все абсолютно паспорта. Бумаги скільки що. Так що це <clears throat> ще раз покажу, щоб, бо вчора прочитав вечором, ну йти коробку там ночі дивитися, шукати, хіба в голові все вдержиш. Для чого в мене сірка? Ви скажете, коли її вносять, чи осінню, чи цей, да, її вносять пізно, пізно осінню, ну тобто вже під зиму, тому що гранульована ця сірка, яку ви бачите, от, вона, ну, майже працює, починає працювати, ну, чуть ли не через півроку, ну, через 4-5 місяців вона починає, ну, активно, якби, як же воно на нашій мові, ну, розлагатися, скажімо так, вам зрозуміло, да? Бо якщо її зараз унести одне її толку, ну як такого, треба її було вносити отаку хоча б за півроку до плодоношення. А що я вношу зараз? Я в землю, я вам вчора показував, розніс триходерму, я її заробив в землю. Тобто вона зараз там в мене на глибині, ну, від 15 там до 20 сантиметрів триходерма. Вона буде працювати, боротися з патогенними грибами. Ну, а сірка, це зараз ось дивіться, є ось тут грони, тут грони, бачите, ось, дивіться, аж он здорова висить. Ось повертаю, тут на землі лежить, воно над землею геть вони це. Так що по це не працювати фунгіцидами, робимо йому отак ось. Бачите, попід кущі або навіть по міждуряді. Вона буде знаходитися в мене зверху. Зараз жарко, буде газова фаза. Тобто вона буде боротися, в мене виконувати зараз дві дії. Ганять трошки оїдіум, ганять кліща. І саме головне, відколи я нею працюю, я ні одного слимака тут не бачив на участку. До цього їх було тут мільйони. А розвів я їх Мульчуванням. Укривав, тут мульчування було зроблено соломою. От, усе. То розвів я їх тут мільярд. І ще маленьку тележку. То відколи я почав працювати сіркою, це для закислення ґрунту трошки, бо зараз теж почнете писати, а що в тебе ґрунт там неправильний чи що. Правильний в мене ґрунт. В даному випадку він у мене десь 6,7 до 7. А був біля 8. Ну, я регулярно працюю сіркою 40 грам на квадратний метр. Це зразу кажу, скільки я вносю. А зараз із ціллю, щоб воно жарко, вона буде на сонці трошки випаровуватися і створювати оцей фон, який буде боротися, ну, газовий фон, буде боротися із оїдіумом, кліщами і дуже її не люблять слимаки, обминають десятою дорогою. Оце для цього вона буде зверху в мене, ось, бачите, дивіться. Без цієї сівалки я не знаю, як би я тут уносив її. Ось, дивіться. І не треба сюди ніякої хімії. Лить, бризкать. До речі, воно і як і добриво служить. І мені цієї сірки хвата тут, ось оцього кузова хвата, мабуть, на пів цього. Бо я її не смалю взагалі по всьому винограднику. По всьому винограднику я її буду вносити там десь на началі грудня, отак от, або навіть всередині. Ну, буде зависити від погоди. Буду бачити по погоді. Ну, зазвичай я її вносю ото там десь грудень, начало, середина, як в тому році. Оце так. Ну, а зараз ось, бачите, дивіться, грони абсолютно. І в мене взагалі весь виноград практично біля землі знаходиться, бо, ну, ось, бачите, де б я вам не ходив, не показував, він весь отут. І от, оце ми і зробимо отак ось. І помощник. Дастік? Дастік, моя ти золота собака, моя ти золота собака. Куди ж я без тебе? Чи ти без мене? Ну, отак от.
Отак я і працюю. Бачите, дивіться, весь виноград, нічого не підстеляв, нічого не це, ніяких гнилі, ніяких оїдіумів, нічого. Скільки я ось ходю, ви бачили хоч де-небудь п'ятно на цьому, на листках, там мільдю чи ще що-небудь. Та немає його. Я ж кажу, і хотів би вам показати для приміру, але я не можу цього зробити, і слава Богу. А так ось ми засипали, хай собі вона потихеньку тут смердить. Хуже не буде. Це як і добриво, як фунгицид, як акарацид. Даже де немає гронів, я її вносю. Ось оцей у мене, бачите, цей ригал. О, сигнал. Ну, отак ось, бачите, воно розсипано і все. Тільки попід кущами. Більш не треба її зараз сіяти наліво-направо, бо толку не буде, це просто витрата коштів. А іменно попід кущами вона якраз буде робити газову фазу і спарятися. І все. І буде ганять нам грибки. В землі працює триходерма, зверху працює сірка. І все. Якось так. Усім дякую за увагу. Не забуваємо за акумуляторний секатор на розіграші. Пишемо коментарі, ставимо подобайки. І підписуємося, провіряйте підписку. У четвер розіграш. Осталося 4 дні. Так що, хто не в курсі, це акумуляторний секатор із штангою на дворіччя каналу. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую. До вечора. Вечором нас жде меристем, заміри і все остальне. Всім пока.